Це спільний проєкт Радіо НВ та Служби зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони.
Повертаємось до розмови. Я нагадаю, Віталій Кузьменко сьогодні гість цієї студії, представник кіберполіції. Пане Віталію, ось розповіли ви нам про те, як виглядають, чи може виглядати якраз вкиди з боку росіян. І в мене законне питання. Якщо я бачу, що хтось намагається робити якісь інформаційні вкиди, якщо я бачу, що хтось за допомогою соціальних мереж, за допомогою нібито сайтів, медіа намагається розповсюджувати якусь інформацію, яка, на мою думку, йде на користь ворогу. Що треба робити? До кого треба звертатися і як це зробити правильніше?
Відповідаючи на ваше питання, варто б згадати екосистемне рішення, екосистема Брама, яка діє саме за підтримкою кіберполіції. Її головна ідея в тому, що ця екосистема об'єднала велику кількість небайдужих громадян, фактично нашого суспільства, яка надає можливість як відправляти посилання на сумнівний контент, на дезінформацію, на незаконні або шахрайські ті чи інші веб-ресурси, на наркошопи, так і отримувати посилання для того, аби надсилати певні скарги, аби адміністрація ресурсів їх помітила та у подальшому заблокувала або видала той чи інший контент. Екосистема Брама наразі об'єднує близько 200 тисяч активних підписників. Це громадяни України, які фактично передають інформацію про такого роду осередки, а також надсилають скарги на ті чи інші осередки, які з їхньої точки зору являються дезінформаційними, пропагандистськими та таке інше. Тобто, зрештою, станом на сьогодні заблоковано вже близько 30, більше 32 тисяч таких осередків, які пропагували пропаганду, дезінформацію та незаконний контент. Разом із цим, да.
Вибачте, 32 тисячі – це з початку повномасштабного вторгнення.
Так, спочатку функціонування цієї екосистеми.
Так, зрозуміло.
Але слід зауважити, що загалом ідея створення цієї екосистеми розпочалася ще у 2019 році, коли головна ціль була отримати посилання не на законні наркошопи з метою подальшого їх блокування. Оскільки, для прикладу, існують меседжери, так, де будь-хто може створити свій канал, свій інформаційний осередок, так, і при цьому залишившись анонімним. І таким чином, проводячи свою діяльність фактично анонімним, Свою незаконну діяльність проводили у тому числі і наркошопи. І у випадку неможливості їх ідентифікації вживалися заходи щодо їх блокування. У подальшому адміністратори тих чи інших спільнот створювали нові шопи, це зрозуміло, але разом із цим вони і допускали певні помилки, за результатами чого вдалося притягати їх до відповідальності.
Це класно, тобто напрацьовки, які використовували для боротьби, будемо відверто казати, з баригами, зараз використовуються для того, щоб протидіяти російській дезінформації і російським вкидам.
Абсолютно так і є. Всі пам'ятають ті гучні заяви анонімних ресурсів в меседжерах, у соціальних мережах з початку повномасштабного вторгнення про те, що якесь місто було здане, що повітряні сили не справляються із тими ракетами, які летять, що політичне керівництво країни вже залишило територію держави, таке інше. Разом із цим
Харків взят, Суми взяти, це все ми пам'ятаємо, так.
Так. Разом із цим, розуміючи досвід кіберполіції, який був у 2019 році, так, він став основою для створення цієї екосистеми. Таким чином, люди отримували більш можливість передати саме інформацію про те, що той чи інший інформаційний осередок пропагує фактично російські наративи, висвітлює дезінформацію. І це стало наслідком того, що ми вже зараз маємо велику кількість заблокованих ресурсів. Але варто зауважити, що станом на зараз ми розуміємо, що велика кількість соціальних мереж та меседжерів адаптували свої правила і станом на зараз інколи досить таки важко заблокувати ті чи інші інформаційні осередки, які пропагують там незаконний контент, пропаганду, таке інше. Тому, підписавшись на сторінки екосистеми Брами, можливо отримувати поради про типові шахрайські схеми, про медіаграмотність, тобто про кібербезпеку і таке інше. Тобто екосистема зараз працює не тільки у бік блокування та отримання фідбеку від громадян, а також пропагування саме безпечної поведінки у мережі інтернет.
А на чиєму боці зараз грають соцмережі? Ми можемо хоча б от приблизно сказати, що вони там за нас, або там на 100% не за нас, або вони грають на боці ворога, або вони намагаються триматися якось там більш-менш нейтрально, якщо це можливо. Можемо якось узагальнити, чи це зараз просто неможливо? Чому я питаю? Тому що кілька років тому була інформація щодо того, що в величезних цих мережах ніхто не займався ніхто не займався блокуванням мови ворожнечі щодо одного з народів Азії через те, що просто в них не було фахівців з певних мов азійських, і ніхто навіть не звертав увагу на те, що там тисячі або там навіть десятки тисяч якихось закликів до розправ, до катувань, до всього цього. І тоді, ну, якраз були звинувачення щодо того, що, дивіться, вони насправді, ці керівництво соцмереж, вони грають на боці режимів, на боці урядів, які займаються геноцидом, які ведуть там захватницькі війни і так далі.
Знову ж таки, повертаючись до правил тих чи інших спільнот. Зазвичай контент, публікації, які поширюються у соціальних мережах, так, вони мають відповідати певним правилам. І так чи інакше ці правила адаптуються до умов сьогодення. Разом із цими правилами адаптуються і технічні рішення, які дозволяють ідентифікувати ті загрози, ту мову ворожнечу, про що ви згадували, задля її подальшої перевірки, модерації та прийняття відповідного рішення, чи це являється мовою ворожнечі, якщо ж так, то, звичайно ж, там до обмеження цього доступу або для блокування тих чи інших соціальних сторінок. Тому, відповідаючи на ваше питання, соцмережі, вони адаптуються. І адаптація ця полягає саме в тому, аби максимально, максимально знайти баланс, знову ж таки, між цензурою та свободою слова, між тим, що можна публікувати, та між тим, що має бути заблоковане.
Чи є різниця в якихось налаштуваннях, взагалі в власній кібербезпеці між цивільною людиною і військовим? Чи потрібно військовим, наприклад, якось більш ретельно займатися власною цифровою безпекою? Чи насправді правила вони спільні для всіх?
Насправді, базові правила кібербезпеки та кібергігієни фактично їх рекомендовано дотримуватися усім. Звичайно ж, це налаштування складних паролів, двофакторної аутентифікації і таке інше. Але ми маємо розуміти, що саме військові можуть бути цільовими особами, на яких може впливати наш ворог. Тому військові так, в дійсності мають більш ретельніше відноситися до своєї кібергігієни, до своєї кібербезпеки у цілому. Тобто, з моєї точки зору, я би радив мінімалізувати публікацію тих чи інших фотографій, які, зокрема, стосуються саме військової тематики.
Це знову ж таки налаштування приватності меседжерів, так, це закриття свого мобільного номеру телефону, це мінімалізувати використання, взагалі фактично вимкнути використання засобів геолокації, так, це мінімалізувати, загалом мінімалізувати використання меседжерів та соціальних мереж для переписки між військовими. Більше того, якщо говорити про безпеку меседжерів, то так чи інакше варто використовувати ті, які використовують наскрізне шифрування. І знову ж таки, не варто пересилати будь-які персональні дані, будь-які
І що саме йдеться? Які дані ми звемо персональними, і які краще не присилати, використовуючи інтернет-джерела?
Досить таки типово, да, мабуть, тут краще провести приклад, да, коли телефонують до військового та повідомляють йому про те, що а надайте ваші копії паспортів, ваші фотокартки та повідомте своє місце положення задля оновлення списків у вашій військової частини. При тому особа, яка буде представлятися по той бік фактично телефону, буде представлятися, наприклад, якимось авторитетним військовим або керівником тої чи іншої військової частини і таке інше. Не варто цього робити, звичайно ж, не варто пересилати це у меседжерах. В будь-якому випадку варто перевіряти, а хто ж до вас телефонував, чи що це така за що це таке за оновлення даних, оскільки зазвичай військові частини, військові територіальні центри комплектації, вони вже мають про вас ту чи іншу інформацію, і якщо вам потрібно її оновити, то зазвичай це відбувається в іншій формі, але не як особисто, не як не по телефону і уж, звісно, не через меседжери.
Особисто. Я згадую історію з тим, як Хамас, він діставав інформацію щодо військових ізраїльської армії, і там було два яскравих приклади того, як вони використовували саме інформаційні системи. Перший приклад – це був додаток, який нібито він мав стосунок до футболу, і вони насправді, ці хамасівці, вони робили його максимально наближеним до реального якогось додатку, який в онлайн режимі оновлював дані якихось там чемпіонатів, аналізував якісь там матчі і так далі. Але при цьому він використовував мікрофон, вбудований в телефон, він використовував GPS-трекер, і завдяки тому, що там боєць ізраїльської армії собі встановлював цей додаток, його прослуховували, могли бачити, які він робить світлини, навіть якщо він їх і нікуди не відправляє відео, могли дізнаватися, де саме він зараз знаходиться. Це перший приклад. Другий приклад – це ті самий Хамас, який використовував світлини дівчат, реальних дівчат з західних країн, викладав ці світлини на сайтах знайомств чи на додатках знайомств, і потім нібито ці дівчата, насправді якісь там ці бородаті хамасівці, спілкуючись від обличчя цих дівчат, теж діставали від ізраїльтян інформацію, яка була потрібна, в тому числі для здійснення цього теракту, який був в жовтні минулого року. Щось таке наш ворог вміє, щось таке він робить, чи ми знаємо про нього все і можемо запобігати цим його спробам саме це щось або щось подібне робити?
Звичайно ж, ворог аналізує ту інформацію, яку використовували ті чи інші організації по всьому світу, і, звичайно ж, він використовує найкращі практики, аби отримувати як розвідінформацію, так і персональну інформацію, яку в подальшому використовує у своїх цілях. І так, в дійсності велика кількість і фішингових сайтів, і додатки, які можуть бути встановлені до мобільних пристроїв, а також до персональних комп'ютерів, так чи інакше вони поширюються в мережі інтернет та доступні у тому числі під час надсилання останніми нашими ворогами, під час надсилання у приватні повідомлення нашим громадянам, у тому числі і військовим. Тому, знову ж таки, варто пам'ятати про свою кібербезпеку та кібергігієну. Не варто завантажувати із неперевірених магазинів, то як, наприклад, App Store чи на macOS, на iOS додатки із неавторизованих магазинів. Не варто здійснювати перехід за сумнівними посиланнями, якщо вам їх присилають, наприклад, у приватні повідомлення та спонукають вас вчинити якісь певні дії. Більше того, якщо говорити про ціленаправлені кампанії, то досить таки часто ворог використовує відправку тих чи інших повідомлень, які містять в собі шкідливе програмне забезпечення через електронні почти. Так, при цьому всьому варто пам'ятати, що використання антивірусного забезпечення, його оновлення так чи інакше може вас убезпечити, але разом із цим варто пам'ятати, що зазвичай ворог використовує персональну інформацію, знаючи щось про вас та розуміючи, на кого розрахована та чи інша цільова атака, то ворог може використовувати якусь особисту вашу інформацію, представлятися, наприклад, у соціальних мережах вашим знайомим, створивши фейковий фактично дубль сторінки вашого знайомого, та спонукати вас або щось встановити, або перейти за якимось посиланням і таке інше. І варто також пам'ятати про налаштування безпеки ваших меседжерів. Непоодинокі випадки, коли ворогу або шахраям вдається отримати доступ до вашого меседжера, і інколи трапляються такі випадки, що особа навіть і не підозрює, що відкрита там додаткова сесія та злочинці, шахраї або ворог може використовувати ваш меседжер задля отримання як розвідінформації, так і у подальшому проведення переписки від вашого імені.
Якщо я отримую якесь там сповіщення від нібито знайомого чи від родича, і в мене є якісь підозри, що це або фейк, або хтось намагається там щось в мене, якісь там гроші там позичити, чи щось таке. Що мені робити, щоб перевірити, чи справді та людина, яка в мене пише, чи це він, це або вона, що це справжня людина, а не хтось там, не якийсь бот, не якийсь там росіянин, не якийсь шахрай. І що треба знати для того, щоб 100% розуміти, що так, це насправді родич в біді, треба йому щось відправити, якісь там 200 гривень.
Зв'язатися із цим родичем або з цим знайомим через альтернативні засоби зв'язку. Якщо ж, наприклад, вам ваш знайомий або родич пише за допомогою одного меседжеру, так, вам в особисті повідомлення, для прикладу, щодо позички певної суми коштів, то варто зв'язатися із ним особисто, зателефонувавши, наприклад, на мобільний номер телефону чи там за допомогою якогось іншого меседжера та уточнити саме потреби і чи справді він написав вам це повідомлення.
Ось Це нібито така проста річ, але ж роками ж вже вони використовують цю історію, роками використовують цю історію. Мама, я в біді, відправ мені, будь ласка, 1000 гривень.
Так, на жаль, так.
І чому це працює? Чому люди досі не навчилися ось цьому простому правилу зателефонувати, написати в інший месенджер, спитати когось, хто може бути ближче до цього родича, до цього знайомого? Як це працює? Чому ці шахраї досі використовують ці такі, ну, дуже прості трюки?
Знаєте, варто, мабуть, говорити про ті рекомендації, так, які пропонують ті чи інші як державні органи, так і слухати безпосередньо тих знайомих, які потрапили на гачок цих шахраїв. Саме від них, саме від активної громадянської позиції має відходити те пропагування саме безпечного поводження в мережі, в інтернеті та й під час особистого спілкування. Тому, на жаль, така психологія людей, якщо говорити, наприклад, про ті типові шахрайські схеми, які ще фіксувалися задовго до повномасштабного вторгнення, то зазвичай це робилося у 3-4 години ночі, телефонувалося там на особистий номер телефону, повідомлялися якісь дані про чи вашого знайомого, чи про вашого родича. Так, і людина, перебуваючи в емоційному стані, фактично, яка от тільки-тільки почула щось по телефону щодо якоїсь проблеми, зазвичай вона хоче допомогти своєму родичу. І саме на таких емоціях і саме такими емоціями і користуються злочинці, шахраї, ну а також наші вороги, на жаль.
Тобто навіть всі ті, хто займається кібербезпекою, вони чудово розуміють, як влаштована психіка людини, як працюють якісь страхи, як працюють всі наші там людські почуття, і цим користуються в якихось своїх злочинних інтересах.
Абсолютно так і є. Серед IT-спеціалістів прийнято вважати, що загалом системи, сучасні системи безпеки, вони є досить таки захищеними, а та ланка, яка найбільш піддається впливу, саме являється об'єкт маніпуляції, це людина, на жаль.
На жаль, дуже дякую вам, пане Віталію. Я нагадаю, Віталій Кузьменко був гостем програми сьогодні. А і на цьому прощаємося, побачимось наступного тижня. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Це спільний проєкт Радіо НВ та служби зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони.